Керівники фракцій і шановні керівники комітетів. Я дуже вам дякую, Володимир Борисович, за 3510 і 3510-1, які ви зараз підняли. Для колег нагадаю, що це є законопроекти, які стосуються об'єднаних територіальних громад. І я дуже прошу керівників фракцій і комітетів, особливо ті, які є в коаліції, звернути увагу, що уряд цю концепцію прийняв і протягом року в звіті уряду жодного слова немає про те, що вона була реалізована, щоб передати землю в межах об'єднаних територіальних громад в комунальну власність громад. Тому я дуже вас прошу, щоб ми цей процес не гальмували, а пришвидшили. Всі сьогодні інші громади, які об'єднуються, дуже дивляться з великою увагою, як Верховна Рада прийме чи не прийме цей законопроект, чи передасть землю, чи не передасть. І це буде поштовхом для реальної реформи, яка сьогодні реально, можливо, одна із невеликих і майже єдина реально рухається. Тому я дуже вас прошу підтримати цей законопроект. Завтра на комітеті це буде розглядатися, але включити на цей тиждень в порядок денний, в четвер.
Давайте четвер, перша половина дня, ми маємо це врегулювати, і це їхнє право, і нема чого тут їх при це.
Дякую.
Я просив би комітет, значить, 3510 і 3510-1 і 2279 четвер розглядаємо.
Дякую.
Якщо немає заперечень, я думаю, всі підтримують, да?